Якість спорядження для багатьох є основним пріоритетом. І я гадаю, що всім подобається впевненість, яку дає найкраще спорядження. У всього є ціна, і разом із нею ми приймаємо рішення щодо цінності, яку це приносить. Незалежно від того, в яких будинках ми живемо, на яких авто ми їздимо, чи які інструменти використовуємо, щоб заробляти на життя. Вибір якості зазвичай зрештою окупається. І вогнепальна зброя нічим не відрізняється. Я припускаю, що більшість людей, які знають про компанію Christensen Arms, роблять це через їх стволи, які обгорнуті вуглецевим волокном, і різні гвинтівки із поздовжньо ковзним затвором. Це зрозуміло, оскільки і те, і інше мають відмінну репутацію, особливо серед тих, кому подобаються можливості гвинтівок від Christensen на великих дистанціях. Але Christensen також виробляє гвинтівки у стилі R. І менше 2 років тому вони дебютували з моделлю CI556. І сьогодні ми поговоримо саме про цей карабін. Тому заварюйте чай або каву, беріть щось смачне та вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі ProStvol. Почнемо з того, що Christensen вже давно працює з платформою R. І це такі карабіни, як CA-15 G2, CA-10 G2 та CA-10 DMR. І як адекватний виробник, Christensen прислухався до відгуків ринку про те, що вартість була основною причиною, через яку нові користувачі вагалися при покупці вищеназваних карабінів. Вони дійшли висновку, що і клієнти, і компанія виграють, якщо більше користувачів ознайомляться з їхньою продукцією через менш дорогий карабін. І серія CA556 стала рішенням, але ні в якому разі цей карабін не є урізаною базовою моделлю. Головною фішкою Christensen CI556 є використання ефективності ваги для максимізації загальної ефективності. Ключовим компонентом цього є карбоновий ствол. У нас на огляді карабін CA556 в кольорі бронзовий церакот.
Розглянемо цей карабін детальніше і традиційно почнемо з прикладу. Тут встановлено приклад МФТ Мінімалізм, що регулюється в шести положеннях. Пістолетна рукоятка також від МФТ з кутом нахилу 20 градусів. А портоловер виконані з кованого алюмінію 7075 Т6. Ловер має односторонні органи керування. Карабін оснащений 16-дюймовим стволом з нержавіючої сталі 416R з твістом 1,8 та обтягнутим авіаційним вуглецевим волокном. На кінці ствола стандартна різьба 1/2 на 28 та полум'ягасник. Цівка довжиною 15 дюймів виконана з алюмінію з обробкою вуглецевим волокном. Зверху цівки на всю довжину розташована планка Пікатіні. Інші три сторони укомплектовані кріпленнями M-LOK. Довжина газової системи в даному карабіні Midlight. ОСМ тут від Trigger Tech. Він одноступінчатий, регульований, але про нього пізніше. І наостанок затворна група стандартна, але оброблена спеціальним покриттям Black Nitride. Декілька слів про патронник 220 Wild цього карабіну. Патрон 223 Wild був розроблений як патрон для напівавтоматичних гвинтівок. Говорити можна довго, але якщо коротко і по суті, то 223 Wild є гібридом, що розділяє різницю між 5,56 NATO та 220 Remington, але при цьому розширює переваги з точки зору точності та надійності. І ще декілька слів стосовно ствола. Як я вже зазначав, то тут ствол із нержавіючої сталі та обтягнутий вуглецевим волокном. В чому його переваги? По-перше, це вага. Такий ствол легше приблизно на 64% від традиційних сталевих стволів аналогічного контуру. Наступне – це матчевий клас точності. І в нашому випадку гарантована окупність менше 1 МОА, хоча виробник чомусь не вказує, якими саме набоями. Також в таких стволах покращене розсіювання тепла. Ще важливою перевагою є те, що при інтенсивній стрільбі середня точка влучання не змінюється через нагрівання ствола. Ну і наостанок, це знижена гармонічна вібрація ствола та безпрецедентна довговічність. Але, як завжди, там, де є плюси, там і мінуси. І як ви гадаєте, що є мінусом ствола з вуглецевого волокна? Тут саме час натиснути на паузу та дати свою відповідь у коментарях. Так, все вірно, це ціна. Ці стволи коштують приблизно стільки ж, скільки якісна гвинтівка сама по собі. Ці стволи перевершать усе, що дійсно потрібно середньому стрілку. Але знову ж таки, хто колись прагнув бути посереднім? Пропоную трохи постріляти і потім продовжимо. Зараз декілька пострілів, щоб зрозуміти, що собою являє цей карабін. ОСМ доволі чітко відпрацьовує. Зараз ми це покажемо крупним планом. Крупний план. Як ви бачили, ресет тут дуже мінімальний. Ще декілька пострілів.
Перевірка спліта. 0,15. Хочу підкреслити стосовно УСМ. Він має налаштування від 1,5 до 2 кг. Тобто це дуже легкий та матчевий спуск. Ну, мені здається, що він взагалі для того, щоб збирати групи, ніж стріляти динаміку. Хоча є велика вірогідність того, що це мені все ж таки здається. І я зовсім забув сказати, що це також дуже легкий карабін. Його вага складає 2 кг та 680 грамів. Тепер щодо рукоятки. А як ми бачимо, кут нахилу більш вертикальний, ніж звичайної рукоятки AR-систем, що дозволяє комфортно тримати та утримувати карабін. А тепер трохи дьогтю. Або що мені не подобається. Блін, я все розумію, але такі гроші, по-перше, можна було встановити двосторонню рукоятку заряджання. Невже це так важко? Ну і якщо цей карабін претендує на звання біля спортивного, то замість полум'ягасника можна було встановити якийсь нормальний ДГК. Знову ж таки, невже це економія? Якось нелогічно, враховуючи, який тут стоїть УСМ і який ствол. І в заключення хочу сказати, як і у випадку з будь-якою особистою зброєю, а вибір гвинтівки є настільки особистим, наскільки це можливо, індивідуальні переваги та упередження визначатимуть рівень інтересу до цього карабіна. Існує безліч гвинтівок в стилі AR, які виборюють увагу споживачів з боку окремих осіб, відомств чи організацій. І цей карабін вартий уваги завдяки увазі до деталей та якості матеріалів, з яких він виготовлений. І якщо ви бажаєте стріляти спорт, то завдяки мінімальному тюнінгу ви отримаєте доволі серйозний апарат, який зможе легко тягатися з карабінами, які спеціально підточені з коробки. Ну і на думку спадає кліше: купуй правильно з першого разу, хорошим прикладом якого є цей карабін. Як завжди, остаточне рішення за вами. А з вами був ProStvol. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!